П'ятий місяць, як військові Р Ф викрали у Новій Каховці Сергія Цигіпу, учасника АТО, журналіста, активіста і волонтера. Чоловік з початку війни почав допомагати містянам, розвозив гуманітарну допомогу по місту і за його межами. Затримали вранці на блокпості тоді, коли він йшов допомагати людям, розказує його донька Дар'я Цигіпа.
З тих пір ми нічого про нього не знаємо, не знаємо, де він, як він, що він, жодної інформації у нас немає. Але все ж таки ми не полишаємо надії, що він живий, що з ним все добре, і молимося за його повернення.
Найважче, говорить Дар'я, це невідомість. У пошуках будь-якої інформації зверталися до всіх інстанцій, які нині діють у Новій Каховці.
Ми шукали, зверталися. Є якась інформація, але я не знаю, наскільки вона дійсна, що він перебуває в Криму в СІЗО, але підтвердження цьому немає ніякого.
За даним фактом триває досудове розслідування. Подія кваліфікована за статтею Кримінального кодексу України «Порушення законів і звичаїв війни», говорить головна спеціалістка з питань інформаційної політики Херсонської обласної прокуратури Анастасія Весіловська. Таких викрадень і зникнень прокуратура фіксує майже щодня. Людей утримують у підвалах або місцевих колоніях чи СІЗО. Зі слів тих, кого відпустили додому, до людей застосовують психологічний та фізичний тиск. Також є декілька проваджень про катування, каже Анастасія Весіловська.
Загалом з моменту російської агресії правоохоронці зафіксували п'ятсот шістдесят один факт викрадення або зникнення людей. Викрадені окупантами були мери, сільські голови, старости, секретарі та депутати місцевих рад, поліцейські, журналісти і навіть два священника. Наразі слідству відомо про звільнення триста двадцять шість громадян, продовжують незаконно утримуватися окупантами двісті тридцять п'ять осіб.
За словами Анастасії Весіловської, відомості про п'ятсот шістдесят одну зниклу людину не остаточні, бо триває робота зі встановлення потерпілих у місцях ведення активних бойових дій та на тимчасово окупованій території. Зараз немає доступу до цих населених пунктів. Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.